Привіт! Сьогодні була у Салтівському, і там поряд Галя Балувана. Такі напівфабрикати. От я купила пельмені курячі зі свининою. Вони по 160 гривень за кілограм, і тут їх кіло 50, і заплатила я 168 гривень. І ще й 32 копійки якась націнка. А у Салтівському я купила ковбасу буржуй по 195 гривень 50 копійок, тут на 85 гривень 15 копійок. І купила вершкові сосиски по 149 гривень, тут їх на 131 гривню.